HELLO. Можливо, хтось з нас трошки з нами знайомий, з нашою творчістю в місті. Ми там бігаємо, стіни обмальовуємо. Вот. Скажіть, хтось дотичний до вуличного мистецтва чи щось подібне, взагалі до образотворчого?
Покажемо усім охочим, як хуліганити з допомогою трафаретів, жартує вуличний артист HELLO, який проводить майстер-клас. Трафарет дуже любить певний клас вуличних митців, каже він, адже це дозволяє отримувати швидкий, а головне – контрольований результат. До того ж, за потреби можна зробити тираж. Найвідоміший такий приклад – відома арт-серія Енді Уорхола Мерлін Монро, коли зображення відрізнялися тільки кольорами.
Трафарети використовують і в друкарстві, ну, якісь малотиражні вироби художні. Ось, і трафаретами, певними видами трафаретів можна друкувати і на тканині, і для оздоблення навіть вітрин використовують. Взагалі, чому ми саме про трафарети поспілкуємося? Тому що це не тільки друкарська техніка, так? Просто сама технологія потребує певного відозмінення зображення, тобто це і впливає на характер робіт, тобто певним чином будуються там плями і тому подібне. Ось, стосовно обов'язкових знань, я не гарантую, що це от прям десь дуже-дуже потрібно, але це у власній творчості, ну, це прям з особистого опиту скажу топчик.
Навчитися трафаретній графіці вирішила пані Людмила. З виходом на пенсію має час та бажання присвятити себе творчості.
Бо я прийняла для себе рішення, коли піду на пенсію, буду робити такі блокнотики, скетчбуки. І мені потрібні навички штампів, там, шрифтів. Кожний день або якась подія, яка була колись, або зараз буде проходити. День там можна відмічати. Якесь слово, якась фраза, яка, ну, сформулювалася у тебе.
А пані Галина перед цим вже відвідувала майстер-клас від Байслі Пісан енд HELLO, коли вони навчали містян каліграфії. Тепер вирішила ще й трафаретній графіці повчитися.
Мого татусю був каліграфічний почерк. Я так цінувала це і думаю, треба повчитися нової справі. От. Дуже понравилось перше заняття. От, на другому я тут.
Ви до такої творчості вперше чи ви вже чимось займалися?
Я малюю трошки, а це вперше.
Найголовніший принцип трафарету – це бублік. Зараз поясню. Ось у нас тут вісімки і ноліки, да, зображені. Дивіться, от уявімо собі, що у нас там на папірці ми хочемо вирізати трафарет, щоб залишився відбиток ноліка, або бубліка, або вісімки, як вам зручно. Да? Ось я беру і На папері вирізаю цю вісімку, так, і вона повністю вся випаде, да? Тобто, а нам треба, щоб всередині були ще певні деталі. Для цього в трафаретах використовують місточки. У нас на прикладі тут ці місточки ось зображені.
Містяни могли неодноразово бачити роботи дуету By Sleepy Sun and HELLO на фасадах запорізьких будівель. Більшість їхніх творчих проєктів пов'язані саме з трафаретами.
Він технологічно дозволяє робити певні речі, які б руками я там робив би, наприклад, <clears throat> декілька годин, а один підготовлений трафарет мені зекономить їх, ну, і ще й залишиться часу. Прикладів сучасних багато, в принципі, але от найвідоміший стріт-артист – це Бенксі. Він же ж теж користується трафаретами. Власне, він, можна сказати, їх і популяризував у вуличних митців.
Для тих, хто надихнувся під час майстер-класу, є можливість пройти навчання на 4-місячному курсі з трафаретної графіки, де HELLO обіцяє розкрити чимало секретів цієї техніки. Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал МТМ.